Привіт односельчанам! Капела біло-червоного кольору. Капела Святої Марії. Будівля 14 сторіччя. І її 72-метровий готичний шпиль прикрашений фігурою, позолоченою фігурою Діви Марії, Матері Божої. Дуже красива будівля, і поруч з нею знаходиться іще одна красива будівля. Вона дуже незвичайна для Вюрцбурга, тому що це стиль рококо, і у стилі рококо у Вюрцбургу є лише три будівлі. Безліч, безліч ліпних елементів, котрі прикрашають її фасад. А будинок Сокола, її назва, була надана тому, що її фасад зверху увінчений бронзовою фігуркою птаха сокола. А ми йдемо далі до башти, котра згадується перший раз ще у 1180 році. А у 1316 році вона була викуплена міською владою, до неї прибудований ратхаус. Отакий сонячний годинник з'явився на її фасаді 1453 року. І башта ця зветься Графен Екарт, про що свідчить отакий надпис. Зовсім поруч, на площі, біля неї знаходиться Фірененбруннер, фонтан Фіренер. Оці чотири скульптури, вони показують чотири головні чесноти добропорядної людини. Взагалі цей фонтан, він присвячений Франконії. Ото зверху статуя Франконії. Ну, хто не знає, Франконія – то дуже великий регіон у Німеччині. От саме де знаходиться місто Вюрцбург, з якого, до речі, і починається романтична дорога Німеччини, цей відомий туристичний маршрут. Цей фонтан мені дуже сподобався. Далі я покажу трохи інший фонтан. Складете власну думку. Ми вийшли до старого мосту, з якого дуже чудовий краєвид на фортецю Марії. Ото далі церква святого Буркарда, а ще далі знаходиться паломницька капела. Вона дуже видатне паломницьке місто, за нього я розповім пізніше. Сам мост оздоблений 12 скульптурами. Це скульптури святого Кіліана, святого Каланата, оце патрона Франконія, далі іде святий Буркхард, святий Бруно, а також є скульптура, оце, зараз покажу, імператор Карл Великий.
І інші святі. Отже, друзі, ми дуже раді повідомити вам, що нам вдалося таки відвідати четверту локацію під час нашої подорожі. І це я показую фонтан сучасний, фонтан інший. Ви можете скласти думку, яке мистецтво вам ближче, чи старовинне, чи сучасне. Вже стається жара, дехто ховається в тіні, але йдемо далі і виходимо до нового собору. Ви тільки погляньте на цей фасад.
Tatsächlich relativ neu für Würzburger Verhältnisse. Ich bin der Turm.
Новий собор збудований саме на тому місці, де свого часу були вбиті Кіліан, Колонат і Тотнан. Ці троє людей були вбиті дуже давно, у далекі буремні часи 756-го, здається, року, і вони, звичайно, тоді не були святі, їх канонізували набагато пізніше. Хто були ті люди? Це були ірландці, котрі вирушили і розповсюджували християнську релігію. Роздивимося алтар. Друзі, ну бракує слів. Мистецтво. Як все це виглядає? Цей собор у барочному стилі. Ви тільки подивіться на ці скульптури, на цей розпис, як зроблені куполи, фігури. І що я ще маю сказати? Отут на стелі, оцей весь розпис, він дуже майстерний, а далі зроблено, бачите, от як кам'яне, от нібито занавес роздвинутий. Дуже гарно. Дуже. І у соборі прохолодно. Ви знаєте, цього літа 2025 року Європу накрила така спека, ну просто неможливо було знаходитися на вулиці. А тут така прохолода, тиша, спокій, ну священне місце. І тут зберігається святиня. У спеціальному це золотому саркофагу знаходяться черепи тих троїх чоловіків. І 8 липня кожного літа семінарісти виносять їх на вулицю, щоби продемонструвати віруючим, щоб люди вклонилися тим, хто приніс християнську віру на цю землю. Виходимо і йдемо до головного собору. Оце його дві вежі заввишки 73 метри, і він був побудований іще у 1237 році. Заходимо всередині. І от наскільки він ззовні простий, такий, настільки він внутрішньо багато оздоблений, дуже незвичайний і красивий. Оці ковані ворота святого Кіліана.
Дуже майстерно зроблені. Оці всі елементи. До речі, у соборі поховані усі єпіскопи. І є надгробне каміння, деяке воно дуже просте, а є деякі надгроб'я, слухайте, ну витвір мистецтва. Просто витвір мистецтва. І далі я вам покажу, з яких елементів і як майстерно зроблені бічні алтарі, головний алтар. І трохи розповім про це. От давайте подивимось разом. Уявляєте складність отакого елементу, отаке стеля, отакий алтар. Ви тільки подивіться, безліч скульптурок, колони, картина. Зараз оце збоку покажу. Дивіться, от, наприклад, отакий герб. На стелі, на куполі фігури, статуї. І все це було знищено. Оцей собор був знищений, та не тільки собор. Місто Вюрцбург було знищено 16 березня 1945 року. Більше 5000 людей загинуло під час бомбардування. 90 тисяч людей лишилися просто неба. Місто було знищено. І все це було відтворено і відбудовано у автентичному вигляді. Респект і уважуха всім тим, хто причетний до цього. Це неймовірно, у це складно повірити. А зараз спускаємося у крипту, і я покажу один елемент, котрий я бачу вперше в житті, щоб у крипті отак знизу у соборі був колодязь з таким блоком. Таке я бачу вперше. І будемо йти далі. Отут у бічних галереях теж цікаві надгроб'я, і є такі, ну от я зараз покажу, це просто витвір мистецтва. Теж дуже цікаво. Йдемо, роздивляємося, і я хотів потрапити до внутрішнього дворіку цього собору, але чи я то не знайшов, як туди зайти, чи він був замкнений, тому що всі двері, котрі нам зустрілися на шляху, вони були замкнені. Ну, покажу так. Оце внутрішній дворик. Виходимо з собору, на вулиці вже дуже спекотно, йти важко, дихати важко, і ми будемо йти до резиденції Вюрцбурзької. І по дорозі ми минаємо фонтан. Отакий фонтан Хроноса. Оце древньогрецький бог річок, а оце бог часу Хронос. Ну, пам'ятаєте хронометр? Виходимо на площу біля палацу, біля резиденції.
І збоку отака стіна зі скульптурами, потім сама резиденція, перед нею фонтан теж Франконія і сама резиденція. Відеозвіт про її відвідини буде окремим, тому що там є багато чого дивитися, я не хотів скорочувати. І на цьому я закінчую цю серію, прощаюсь з вами, дякую за перегляд, до наступних зустрічей і на все добре.